Привіт, друзі! Маю ось такий велетенський келих, бачите, бокал, який за призначенням не використовується, він у мене кілька років стоїть собі неприкаяний. І от нарешті, як то кажуть, руки дійшли. Зроблю з нього прикрасу для інтер'єру, штучний флораріум. Для цього використаю камінці, такі ось мармурові біленькі. Вони продаються, їх можна придбати в інтернет-магазинах, у магазинчиках для квітникарів. Навіть в Аврорі можна знайти. Такими пакуночками вони продаються. Мені вистачить сьогодні, я думаю, два пакуночка. Отже, висипаю камінчики до бокалу. Звісно, що можна використати кольорову гальку, якщо у вас є дрібненька. А може й не дрібненька, ну то вже кому як цікавіше і зручніше. Так, ще один пакуночок пересиплю. Камінчики розташую таким чином. Трішки їх посуну, щоб був такий схил кам'янистий. Які вони красиві на цукерочки, схожі цукрові камінці. Ну, а далі починаємо фантазувати, що це буде у нас за флораріум. Це може бути оаза в пустелі, це може бути якийсь кам'янистий бережок. Ну, от я собі так думаю, що в мене кам'янистий морський бережок, який переходить в таку кам'янисту пустелю. Тому тут внизу на передньому плані я викладу мушлі. У мене мушлі різного, бачите, вигляду, різної кольорової гами. Ну, от, викладаю наперед ці мушлі. Добре, якщо у вас знайдеться маленька фігурка скорпіона, наприклад, можна посадити, чи якогось жука, буде дуже добре виглядати. Так, є в мене ще кілька мушель. Ну, тут важливо не переборщити, звісно, що. Тому експериментуємо. Я покладу, подивлюся, якщо підходить, залишиться, не підходить, значить викину. Так, таку ще можна сюди підсунути. Ну от, а далі кам'яниста пустеля. Що росте в пустелі? Звісно ж, якісь колючки, кактуси, така якась скупа рослинність. Тут у мене колючка є. Ну, її можна втикнути, щоб вона ніби росла. От, можна просто покласти з тою фантазією, що нібито морський вітер зламав Колючку, вона тут лежить, можна так залишити її. Ну, чомусь мені хочеться так зробити, щоб вона не возвишалася над моїм пейзажем. У мене є шматочки такого моху чи лишайник, що це, його теж можна пристосувати. Хоча, ну, як на мене, мабуть, уже і зайва буде. Цю мушлю більш туди заховаю. Добре, обійдуся я без моху. Натомість отаку штучну рослинку поставлю, от вона якраз височенька і буде трішки визирати за краї бокалу. Зараз її так прикріплю. Вона пласка, не буде багато місця займати. Верхівочка дістає до краю бокалу. Ну, а по центру я хочу ставити кактус. У мене є отакий штучний кактус. Теж його треба правильно розташувати, мабуть, не строго по центру, а туди трішки до задньої стіночки його увіткну. І от дивлюся на свій флораріум, і я так думаю, що вже, мабуть, досить, треба зупинитися. Бо далі він буде переобтяжений, якщо я ще щось буду додавати, тому я ось так залишу. Єдине, що можу ще трішки так посунути камінці. Ну, друзі, такий флораріум, який можна поставити десь коло дзеркала, на камін, на комод, на поличку, на стіл.